Так, корінь розходиться в сторони, і, в принципі, вам тільки потрібно підібрати кількість вилитої води і час, який вам треба поливати. Тобто крока двадцять на метр погонний сім літрів вилив.
Тут треба, знаєте, просто зверніть ще увагу, що у нас єдина компанія в Україні, яка завозить реальну товщину вісім міл. вісім міл у всіх написано вісім міл на будь-якій бухті. По ціна дешевше шістерки, але написано вісім. Беремо мікрометр. От я от, е, такий прилад, звичайно, у вас його немає, але просто вам кажу, що берете мікрометр, перевірте зараз дев'яносто дев'ять відсотків ринку і побачите, що там немає, та навіть сімерки немає. Просто ліпанули вісьмерку, і... а ви віддайтесь. Тому, друзі, я вам кажу, якщо хочете якісну первинну крапельну ленту, по-перше, вісім міл крок тридцять немає в Україні реальної товщини. Це буде або шістерка, або шість з половиною з написом вісім міл. Ну, по ціні, звичайно, вам продадуть дорожче. І якість, я вам казав, капельна лента всередині має бути, от, якщо хочете такий лайфхак, як обрати якісну капельну ленту, всередині капельна лента має бути однорідна, без соплей, без нічого. Тобто має бути повністю, от дивіться, капельна лента, як ма-, як вона має бути. Дивіться, всередині нічого немає, повністю тільки матеріал капельної ленти. А я більш скажу, я дуже багато різних капельних лент перевіряв, просто відкриваєш, навіть люди не стидаються, навіть в оголошенні виставляють, як вона всередині виглядає, а там точка на точки. А це все самі слабкі місця. Просто поливайте, менше одного тиску, менше одної бар даєте тиск, і він уже фонтанить.